Добрий ранок, з вами ранок на Дніпрі. І сьогодні я хотіла, щоб ми з вами пороздумували про таке явище серед християн, як однокупність, іншими словами, єдність. В Псалмі сто тридцять другому пишеться так, що «Оце як добре та гарне, яке, щоб жити братам однокупно». І це дійсно це те, що не вистачає ні нам, ні нашим церквам, а дуже хочеться. Ми всі шукаємо миру, ми всі шукаємо згуртованості, ми всі шукаємо підтримки. І ось тут постає питання, а чого я не роблю того, чого очікую? Чого я не проявляю єдність? Чого я не згуртовуюсь, не приліплююсь до людей? Чого я не відкриваюся людям? Чого мені, ну, це щоб ми задумувалися, да? Набагато легше бути самому, ображатися, аніж боротися зі своїми емоціями, зі своїми страхами, зі своїми очікуваннями, які, звісно, не виконуються того, що є план Божий, а є твоя ідея, яка може не входити до його плану. І сьогодні я хочу, щоб ми з вами роздумували про таке явище, про такий момент, що якщо ми хочемо, щоб в нашому житті було добре і гарно, нам треба з вами йти до єдності, до згуртованості, до взаємопідтримки, взаємопідбадьорення. І найкраще це те місце, де нас відродив Господь. Не шукати собі інші церкви, не бігати по ним, не гуляти по тим церквям. Всюди люди, всюди є розчарування, всюди є якісь перешкоди, всюди є якісь проблеми. І найголовніше треба пам'ятати, що від самого себе ти нікуди не втечеш. Якщо тобі щось не подобається в одній церкві, те саме ти будеш бачити і в іншій церкві, і в іншій, в іншій, в іншій, аж доти, поки ти не зупинишся і не попрацюєш сам з собою. Аж доти, поки ти не приймеш Христа як свого Спасителя щиро, відкрито, не очікуючи від людей нічого. Там, де люди, там халепа. Але ми з вами маємо сьогодні молитися і розуміти, що е, Біблія нас звертає нашу увагу з вами на те, що ми маємо бути згуртовані, на те, що ми маємо бути в тій підтримці, яку ми маємо один одному давати. І це ті очікування, які мають виконуватися. І було б добре, якщо б наші серця, наші е, Взагалі всі обставини, ситуації, моменти саме про це і говорили. Давайте будемо молитися, щоб Господь, даючи нам сьогоднішній день, сьогоднішній ще шанс на життя, на подих, дав нам сміливості і мудрості попросити пробачення у тих, кого ми образили, чи у тих, на кого ми образилися. Бо люди можуть і не знати ні причини, ні, ні взагалі нічого того, того, що ви відчуваєте. Господь, я дякую Тобі за любов і милість, я дякую, Господь, за те, що Ти згуртовуєш нашу країну, Ти показав, що ми єдиний народ, єдина нація, і за те, що Ти почистив нашу націю. Я дякую, Господь, за те, що є ті, які поїхали і не повернуться, є ті, які поїхали і повернуться, є ті, які поїхали вже під час війни, пройшовши з нами самі трудні важкі моменти. Але Ти їх чомусь вивів. Я дякую, Господь, за те, що Ти благословив наш народ і нашу націю, і Ти даєш цю згуртованість, єдність, Господь. Я дякую за те, що ми, бачачи це, як церква, можемо вчитися цьому. Бо саме цього не вистачає нашим церквам, саме цього не вистачає нашим, Господь, серцям. Чогось люди в церквах дуже обурені, дуже злі, Господь, і не пробачаючи. І я дякую, Господь, за те, що Ти працюєш, Ти даєш нам дихання життя, і Ти даєш ще один день, аби все змінити, аби зробити своє серце лагідним і свої вчинки добрими. Я дякую Тобі, Господь, за всі ті блага, які Ти нам даєш, і за те, що Ти завжди турбуєшся і тримаєш нас в своїх руках. Дякую Тобі, мій Бог. Амінь.